Привіт! Сьогодні ми розглянемо дві рослини. Начебто однакові на перший погляд, але такі різні. Це у нас рипсалідопсис або пасхальник, він зараз квітує, і шлюмбергера, яка радувала нас на Різдво своїм квітуванням. Погляньте, вони начебто однакові, але ж що ми бачимо?
Ось у нас отакі членники, якими розмножається кактус, це лісовий кактус епіфіт. І ми бачимо, які вони у рипсалідопсиса, вони закруглені, гладенькі по краям, на відміну від шлюмбергери. Це перша відмінність. І друга, як я вже казала, це різдвяник, який квітує на Різдво, взимку, і рипсалідопсис квітує зараз, це пасхальник. Чи як вони доглядаються? Майже однаково. Не заливати, не ставити на сонце, адже вони полюбляють полутінь, і потребують холодного періоду, десь жовтень-листопад. Ось чому ці рослини часто і густо не квітують тоді, коли їм потрібно. І рослина просто гонить листя. Дякую за увагу!